Російський Центробанк зафіксував обвальне падіння експортних доходів через санкції. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року економіка Р Ф зіткнулася з обвальним падінням експортних доходів. Про це пишуть російські ЗМІ. У грудні експортери вивезли за кордон товарів на понад тридцять один мільярд доларів, а виторг обвалився на дев'ятнадцять відсотків у річному вираженні. З цієї суми двадцять п'ять з половиною мільярдів пішло з країни на оплату імпорту, в результаті чого чистий приплив від зовнішньої торгівлі, профіцит торгового балансу стиснувся до понад шість мільярдів, найнижчого значення з дві тисячі двадцятого року. Якщо ж врахувати експорт та імпорт послуг, то в грудні російська економіка заробила лише два мільярди доларів торгового профіциту, мінімум із пандемії. Причиною погіршення зовнішньої торгівлі під кінець року міг стати ефект від санкцій, запроваджених наприкінці листопада проти російського банківського сектору, унаслідок чого постраждали платежі і, мабуть, загальмувалися експортні потоки, пишуть аналітики Райффайзенбанку. Згідно з прогнозами Міністерства оборони Великої Британії, проблеми в російській економіці посиляться у дві тисячі двадцять п'ятому році через зростання військових витрат та продовження дії санкцій.